Слава Богу! Я хочу подякувати Богу за наших братів, які нас ведуть прославлені. Дякую за братів, які сьогодні ділилися з нами Божим Словом. Олексій говорив про те, що ми повинні пам'ятати, що Бог очікує від нас плод. І Івана п'ятнадцять вісім написано: тим прославиться Батько Небесний, якщо ви принесете багато плоду і будете моїми учнями. Амінь. Дуже важлива істина. Бог очікує від нас багато плоду. І це дуже гарна думка, щоб ми не зупинялися. І Ісус каже, щоб ви були моїми учнями. Знаєте, дуже важливо залишитися учнями. Яке саме важливе покликання учня? Вчитися. Якщо ти перестав вчитися, ти вже не учень. І я помітив, що іноді досвід, таланти, дари Божі, вони заважають нам продовжувати вчитися у Христа. Амінь. І я молюсь про себе, я молюсь про нас, щоб ми, просипаючись кожен ранок, ми задавали Богу питання або молилися: Боже, чому ти хочеш сьогодні мене навчити? Є і речі, які ми не можемо навчитися одразу. Ну, наприклад, якщо казати про себе, то я кожен ранок кажу такі слова: Боже, навчи мене любити так, як любиш ти мене. Любити інших людей. Або, Боже, навчи мене бачити і обставини, які я бачив твоїми очами. Правда? І є багато молитв. Хтось молиться: Боже, навчи мене не заздрити. Або хтось молиться: навчи мене довіряти тобі. Коли я кажу слово навчи, це ознака, що я продовжую бути його учнем. Амінь. Якщо ваша молитва вранці, день, ввечері, вночі, там немає слова навчи мене, або Боже, дай мені мудрості, то дуже важливе питання, чи є ти учнем Ісуса Христа? Так чи ні? Може, трошки грубовато звучить, але це правда. Сергій сьогодні до нас говорив, або Бог через нього говорив, мені дуже сподобалось. Він мав, знаєте, головну думку руки Христа. І знаєте, коли я Сергія слухав, я задав собі питання, яке у мене відношення сьогодні до рук Ісуса Христа?
Номер один. Я та людина, яка захоплююсь те, що Христос робить своїми руками для мене. Чи я не тільки номер один, а я ще номер два. Я хочу бути руками Ісуса Христа на землі. Амінь. Бо я помітив, що деякі віруючі, і я таки буваю іноді. Мені стидно, соромно, але я визнаю, що іноді ми і, і захоплюємося тим, що Христос робить для нас. Але немає другого. Ми не хочемо, щоб Він робив це через нас для інших. Амінь. От подобається, коли Бог робить це для мене. Правда? Ну, подобається всім. Але так хочеться, щоб ми відріклися від церковного егоїзму. Церковний егоїзм – це коли людина і приймає те, що Бог йому дає, що дає йому церква, а він нічого не дає. І коли я Сергія слухав, я собі задав, задав собі друге питання. А мої руки, вони більше беруть, чи вони більше що дають? Отак я Сергій сьогодні через мою проповідь получив відкриття або народження нової проповіді. Чого більше взяти понеділок і до неділі? Що мої руки більше робили? Вони віддавали чи що брали? Хай Бог допоможе нам, щоб в нашому житті більше було того, щоб віддавати, але добре віддавати. Амінь. І Василь Васильович сьогодні ділився дуже важливою думкою про випробування. Знаєте, я недавно ділився такою думкою на той вірш, який Василь Васильович читав на початку, хочу його відкрити, може будемо молитися. Римлянам вісім двадцять вісім. Ми з Василем Васильовичем не домовлялися, але я думав про себе, якщо в мене буде можливість, декілька хвилин, я продовжу те, що говорив в минулу неділю про подяку Богу. І коли Василь Васильович почав е, говорити свою проповідь, він прочитав Римлянам вісім двадцять вісім, і я зрозумів, що є Боже бажання, щоб я сказав, що коротку думку. Римлянам вісім двадцять вісім. Е, частіше ми читаємо тільки один вірш. Але я хочу, щоб ми зараз прочитали два вірша, тому що вони дуже пов'язані. І я хочу цими двома віршами дати практичну пораду, що ми можемо дякувати Богу за все і завжди. Знаємо, що тим, які люблять Бога, Котрі покликані за Його постановою або іншим перекладі бажанням, все сприяє на добро. Амінь. Саме важке слово у цьому вірші із трьох букв. Все. Але двадцять дев'ятий вірш. Чому все сприяє на добро? двадцять дев'ятий вірш дає відповідь. Адже кого він наперед пізнав, тих і визначив наперед, щоб були вони, яким на благо, подібні до образу його Сина, аби бути його первістком серед багатьох братів. Амінь. І знаєте, що мені Дух Святий відкрив? Що нам треба Богу дякувати за все, тому що в нього є мета зробити нас і ми подібними на кого? двадцять дев'ятий вірш. Образу Сина Його Ісуса Христа. Амінь. Коли слово все, я, я кажу все, і то, що було вчора, і то, що було на тому тижні, і то, що буде на цьому тижні, і те, що буде через рік, все тобі на добро. Навіть ми знаємо і е, вірші в Біблії, де написано, що Бог зло може обратити в що? Добро. І три людини, і мені прийшли на згадку, це Йосип, це, я написав собі, Мойсей, і Новий Заповіт – це апостол Павло. І Йосип, він і випробування переніс. Для чого? Для чого він не зразу став другою людиною Єгипта? Бог готував його характер. Якщо б він йому зразу дав би все царство, я би він відносився би до своїх братів. Я думаю, вбив би їх за зраду. Мойсей, скільки років Бог працював над його характером, пам'ятаєте? сорок років. Пас ягнят у тесті Єфора. сорок років Бог готував його характер, щоб потім сорок років вести ізраїльський народ у землю обітовану. І апостол Павло, коли Бог його спас, якщо ви уважно читали, десь з чотирнадцяти років його не було, як кажуть, на арені. Бог працював з його характером. У нього було чудове знання. Ми читаємо третій розділ Филип'янам, де він каже, я вчився в ног Гамаліїла, я по ревності фарисей, і далі, і далі, там він все перелічує. Але Бог працював над його характером. І, знаєте, мені подобалася одна думка одного служителя, і ми йдемо до молитви.
Він каже, тобі треба, християнин, працювати над двома речами. Номер один. Працюй над своїм покликанням. Те, що сьогодні ми казали про Сергія, про його дар покликання євангелізму. Сергій дуже гарну думку сказав, що воно є, але треба ще розвивати, це практикувати. І друге, що цей пастор сказав, мені сподобалось, працюй над своїм характером. Якщо ти не будеш працювати над своїм характером, він погубить твоє покликання, твоє служіння. І я споминаю багато людей в старому заповіті, в новому заповіті, і не працювали над своїм характером. І вони погубили своє покликання. Юда який крав, Саул який не слухався. Тому, коли ми читаємо все нам на благо, ми повинні пам'ятати і двадцять дев'ятий вірш. Бо все робить в нашому житті для одної мети. Давайте повторимо. Щоб ми були подібні на Ісуса Христа. Коли я молюся на дивані і кажу, Боже, зміни мене, нічого не зміниться. Або я в церкві сижу на стільці, слухаю проповідь і кажу, Боже, зміни мене. І думаю, зараз я встану з цього стільця, вийду з молитовного дому, і я інша людина. Ні, Бог дасть мені якусь обставину, якусь проблему, яка допоможе мені мінятися. Або я не буду мінятися, в мене є вибір мінятися чи ні. Тому давайте ми з вами станемо, помолимося, щоб те слово, яке ми сьогодні чули, щоб воно розтворилося вірою в нашому серці, і ми його застосовували у своєму житті. Коли нікого поруч немає, а є і Бог, є ми, і та складна обставина, в якій ми опинилися. Дорогий святий Бог,